Добрий день, дорогі наші друзі! В етері передачі «Крок-урок» і мої постійні ведучі Ярослав і Віта Кондратенко.
І сьогодні у нас в гостях заслужений журналіст України, автор відомого проєкту «Служба розшуку дітей», режисер-документаліст, поет і музикант, письменник, автор збірок повістей та оповідань.
Співзасновник видавництва «Та ти шо?», засновник мистецького проєкту «Так працює пам'ять», що має на меті вшанування пам'яті Дані Дідика. Отже, за мікрофоном Руслан Горовий. Привіт, Руслане!
Доброго дня, можна на ти зразу давай. Якщо це не важко, тому що я все-таки східняк, мені таке, знаєш, якщо на ти, то вроді якась така якась інтимність розмови, протокольність зникає.
Тут з перших хвилин, як минув кордон, здається, що ніби потрапив в сон. Ти тонеш у світі чужих фонем, і з неба ніхто не шугав вогнем. І я не я, і ти не ти, в країні, де зовсім нема війни. Все ніби так само, як в нас до біди, але тут немає, немає війни, немає війни. Тут в зорянім небі купається дім, бо зовсім нема комендантських годин, повітряних люди не знають тривог, і алерт на гаджетах можна switch off. І я не я, і ти не ти, в країні, де зовсім нема війни. Все ніби так само, як в нас до біди, але тут немає, немає війни, немає війни. Тут завжди безпечні ліс, поле і море, нема безліміту на страх і на горе. Тут град не пече і не плавить міста, і блискавки в міни не б'ють по мостах. І я не я, і ти не ти, в країні, де зовсім нема війни. Все ніби так само, як в нас до біди, але тут немає, немає війни, немає війни. Палає край неба, це лиш захід сонця, хіба що від грому дрижать віконця, і страху нема, лиш Втома. Я вірю, що скоро так буде і вдома. І я не я, і ти не ти, в країні, де зовсім нема війни. Все ніби так само, як в нас до біди, але тут немає, немає війни, немає війни, немає війни.
Розкажи нам про відеороботу «Мотанка».
Річ у тім, що цей вірш, який написала Людмила Горова, моя дружина, він мені весь час не давав спокою. Тому що якщо вірш е, «Сію тобі в очі» дуже швидко став піснею і пішов-пішов у люди, то «Мотанка», який я вважаю не менш такий сильним, але якось е, не, не з'являлося довго пісні, хоча абсолютно жіноча історія і мала б зробитися. Я, оскільки я чоловік, мені було якось дуже важко придумати, як зробити так, щоб пісня не жіноча, по суті, не виглядала якось так дико, чому її співає чоловік. І я весь час про це думав, думав, носив у голові, потім поговорив з моїм другом Женєю Соколовим, з гітаристом гурту «Закум». Кажу, це якесь має бути щось таким відсилкою в дуже-дуже прадавнє, але щоб не перейшло в якийсь лубок, тому що в нас, на жаль, все, що стосується рідновір'я, воно як, ну, у нас насправді ж нема ніяких документальних свідчень про те, якою була наша віра до християнства. Тільки є свідчення з боку церкви, демонізація з боку церкви. Там щось можна у кельтів підглянути, щось таке схоже, але насправді м, дуже важко. Всім хотілося зробити щось таке, щоб дуже прадавнє і мало сенс, мало сенс те, що я буду як, вроді як чоловічим голосом співати жіночу пісню. І от я хотів зробити, щоб було таке щось, щось дуже незрозуміле, щось таке дуже, дуже старовинне, сила якась така незрозуміла, яка, яка надихає ту мотанку. Спочатку з'явився цей образ, тільки після того, як я його пояснив Жені, він взявся за музику. Так з'явилася пісня, а так з'явилася пісня, от там такі мотиви, там, не знаю, хтось кельтське щось побачить, хтось іще щось побачить, але мені дуже хотілося, щоб воно таке було дуже, дуже незвичне. Орест Криса допоміг зі скрипкою, бо що, ну, Орчик дуже крутий музикант, і він, я думаю, що, ну, це там вся сім'я така, там вся сім'я, і дядько в нього крутий, ну, коротше, вся сім'я крута, і він допоміг нам скрипкою, і пісня живе, пісня живе, пісня пішла в народ, пісню крутять по радіо, чому я дуже здивований насправді.
Схрещуються долі, сходяться нитками, вузлики на пілці сталися руками. Мотанка маленька в тебе під бинтами, я тобі сьогодні буду замість мами. Мотанка маленька у твоїй долоні, я тебе не кину, виведу з полонів, виведу з пожежі, винесу з підвалу, зупиню, замовлю звірову навалу, затулю їм вуха, засліплю їм очі, запалю заграви в полі серед ночі. Хай зміїне кодло корчиться й німіє, бо на тебе погляд звести не посміє. Я не просто лялька, в'язана зі споду, сила в мені б'ється від усього роду. Хто мене намовив, знається на слові, сила в кожній нитці від її любові. Схрещуються долі, в'яжуть павутину, я тебе врятую, я тебе не кину. Схрещуються долі, в'яжуть павутину, я тебе врятую, я тебе не кину. Я тебе врятую, я тебе не кину.
Розкажи про проєкт, що має на меті вшанування пам'яті Дані Дідіка. Так працює пам'ять.
Загалом то історія Дані Дідіка і цього проєкту – це біль і страх. Так не, не мало бути і так не могло бути. Ну, уявіть, дитина в п'ятнадцятому році пішла свідомо на демонстрацію в першу річницю Майдана показати, що Харків – це ніяке не ха ен ер, ніяка не квазіреспубліка. Пішов разом з іншими хлопцями з Ультрас, в тому числі і охороняти цей марш, тому що місцева влада на той момент не дала охорони. Вона дала кількох міліціонерів, навіть не, не з Харкова, а з Донеччини, один з яких, до речі, загинув під час вибуху. Тобто, які взагалі не орієнтувалися на місцевості. Ну так, вона зробила вигляд, що вона щось там, місцева влада, що вона дала охорону. А насправді охороняли молоді хлопці, ультрас, які розуміли, що є оплот, можуть бути провокації, можуть напасти, можуть побити, можуть бути все, що завгодно.
І Даня був серед них, він один з наймолодших. Коли пролунав вибух, покидьки підірвали бомбу, направлену Монку, одинадцять людей було поранено, четверо не вижили. Серед них і Даня Дідік, п'ятнадцятирічний хлопчик, йому було лише п'ятнадцять років. Він був наймолодший серед загиблих. І отут, ну, вроді як сталося те, що мало статися. Вчителі школи і директорка школи ставали біля гроба на колінах і казали, що вони зроблять все, щоб назвати школу іменем Дані. Але, як з'ясувалося потім, вони, ну, як мінімум, брехали. Як мінімум брехали в очі і батькам, вони не збиралися нічого цього робити. Це коли це з'ясувалося, я в прямій розмові сказав, що ні, раз ви пообіцяли, ви маєте це зробити. І почав піднімати бучу з цього приводу. Але на що вони розраховували? Я покричу тиждень, я покричу два тижні, ну, може місяць, ну, може два. І мені це надоїсть, тому що я ні до кого не достукаюсь, і все це закінчиться. І воно, можливо, так і було. Але в мене є така штука, що якщо за щось взявся, я намагаюся це, ну, додовбати до логічного завершення, тому що я дуже добре розумію, що українці – це нація спринтерів, а не стаєрів. Українці дуже швидко можуть об'єднатися на короткий час, дуже можуть багато чого зробити, але якщо довгострокова перспектива, це дуже важко. Майже ніхто не може тягнути проекти роками. На це й було розрахунок і у директорки, і у місцевої влади, і у всіх, хто не хотів цього всього. Я зрозумів, що я втрачаю, втрачаю якісь позиції, я не можу весь час тримати руку на курсі, на пульсі цієї події. І тоді в один момент сталося дві події. По-перше, я написав вірш, який називався «Ми ніколи з тобою не виростем». І за нього вчепився гурт Тарута і сказав: о, давай ми зробимо пісню. Я сказав: да робіть, боже мій, я ніколи не думав, що на мої там вірші хтось буде робити пісні. Вони взяли, і я з ними поговоривши, вже ввечері мені стрельнула думка: боже, оце воно і є, це воно і є. Треба створити проєкт, щоб музиканти присвячували пісні Данилу. І тоді буде привід кожен раз говорити, говорити і підтягувати людей. І а, так і вийшло. Я почав всім писати прямо тоді вночі. Вони були мої друзі, я думаю, дуже задоволені. Коли отримали від мене посеред ночі листи, це Івану Леньо, я тоді і Тарасу Тополі написав, і Танчинцю написав, і написав всім, кого знав. А я знаю, у мене дуже багато друзів. І мені на наступний день буквально подзвонив Іван Леньо з Шерстюком, вони з, з Володією, і вони сказали, що в них вже є пісня, от яку вони от готували, готували, і тут можемо її запустити. І це було стартом, це була кавер на гурт Рутенія на «Спи, маленький козачок». І це стало стартом. Ніхто так, бачите, співпали всі зорі. Бачите, говорю, і махер піднімається на руках. От, все співпало, що мені це прийшло в голову. Тарута свою пісню там почала десь писати, а цих була пісня готова. І ми стартанули, стартанули дуже сильно. Стартанули, пішли з ними на ефір, на, розказували про цю Про Дані розказували по телевізору, по радіо, почали розказувати, що за, за початковим проект «Так працює пам'ять», що ми не лишимо цього, що ми зробимо все, щоб Даньку, Данькиним іменем назвали школу. І школу назвали, але для цього знадобилося вісім років, для цього знадобилося того, щоб в Харків обстрілювали кацапські виродки. Тобто для цього сталося дуже всього багато. Це така страшна і сумна історія, але з умовно, умовно щасливим фіналом. Тому що не можна назвати щасливим фінал, коли дитини немає, але щасливим щодо вшанування його пам'яті, що ми, нам вдалося назвати школу. Це сталося в двадцять третьому році, через рік після того, як почалася Велика війна. Але ми зробили це. Ми всі разом, і за цей період, по-моєму, більше ста п'ятдесяти музикантів присвятили е, Дані пісню. До того, як школу назвали, я чітко вів, чітко підраховував, але пісні пишуться по-різному, хтось написав пізніше. Кожен по-різному пише пісні. У когось пісня має визріти, в когось іще щось по-різному. Тому пісні з'являлися навіть уже після того, як школа була названа. Пісні досі в проєкті з'являються, хоча я вже сильно не педалюю цей проєкт, бо що пам'ять Дані вшанована, основне зроблено, але цей, ця вся історія, ще раз повторюся, сумна і огидна часом. Насправді історія вшанування пам'яті, яка тягнулася так довго, хоча могло зробитися дуже швидко, вона є, можливо, прикладом для того, хто хоче е, якось вшанувати пам'ять когось іншого, коли здається, що нічого неможливо, що всі проти, що це нереально. Якщо ви за щось візьметесь, все можна зробити. Ми оце разом з музикантами, разом з митцями довели. Часом це дуже довго, але це можливо.
На маленькій землі так багато любові, на маленькій землі стільки місця для всіх. Вбити нашу любов, потопити у крові, на таке може бути здатен виключно псих. Я прикрию тебе, я прикрию собою, так було і так буде, допоки ми тут, на маленькій землі все лікують любов'ю, гоять рани своїм і своїх бережуть. Якщо янголом станеш за моїми плечима, я дивитимусь далі твоїми очима. Для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш.
На маленькій землі так багато любові, навіть там, де здається, її і нема. Вона в кожній клітині і в кожному слові, навіть там, де гримить і лютує війна.
Я дивлюся на світ крізь твої окуляри, ти в футболках моїх засинаєш давно, і тепло моїх рук крізь твої капіляри йде по тілу і гріє, як гарне вино. Якщо янголом станеш за моїми плечима, я дивитимусь далі твоїми очима. Для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш.
На маленькій землі суміш жаху і болю розриває і нищить усе навкруги. На маленькій землі час від часу до бою мають стати всі ті, хто цей світ полюбив. Мої руки у шрамах, іначе стигмати, час від часу на шкірі проявляє те зло, що не хоче любити, хоче тільки вбивати, те, що перетворило війни на ремесло. Якщо янголом станеш за моїми плечима, я дивитимусь далі твоїми очима. Для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш. Якщо янголом станеш за моїми плечима,
Я дивитимусь далі твоїми очима.
для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш. Для любові немає кордонів і меж, доки житиму я, ти ніколи не помреш.
Гість даного етеру Руслан Горовий, заслужений журналіст України, режисер-документаліст, поет і музикант, письменник, автор збірок повістей та оповідань.
Ніч береги ріки, степи над ним зірки, ніжне тепло руки, щоб навіки. Той, хто біду несе, той, хто руйнує все, скоро твоє ім'я піском занесе.
Малюй, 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 малий, малюй. Співай, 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 мала, співай. За кожного із тих усіх, кого люблю, стріляй, бо Мордор must die.
Пагорбок без хреста, випалені міста, слід від ракети в небі, як від хлиста. Той, хто біду несе, той, хто руйнує все, скоро твоє ім'я піском занесе. Малюй, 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 малий, малюй. Співай, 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 мала, співай. За кожного із тих усіх, кого люблю, стріляй, бо Мордор must die. І відступа пітьма, страху давно нема. Б'ється моя країна вже не сама. Той, хто біду несе, той, хто руйнує все, скоро твоє ім'я піском занесе. Малюй, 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 малий, малюй. Співай, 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 мала, співай. За кожного із тих усіх, кого люблю, стріляй, бо Мордор must die. Малюй, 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 малий, малюй. Співай, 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 мала, співай. За кожного із тих усіх, кого люблю, стріляй, бо Мордор must die. Стріляй, бо Мордор must die.
Розкажи трішки про стрічку «Трохи нижче неба».
Це, це фільм про Донецький аеропорт, про історію чотирьох хлопців, які в різний час, боронячи аеропорт, загинули, але історію своєї життя і своєї загибелі вони розказують так чи інакше історію аеропорта. І е, Михайло Ухман, який задумав цю історію, свого часу вийшов на мене. Ми почали робити це кіно, і зробили це кіно, і прокатали його по Україні, і по світі. Фільм досі збирає зали і робить ці місточки між людьми, не українцями, бо фільм перекладений кількома мовами, і отак. І він розказує історію наших, наших воїнів, і, зокрема, історію боїв за Донецький аеропорт, яка вже зараз підзабулася, але вона була дуже, дуже важливою і вирішальною на той момент. Інакше б уже лінія фронту, якби тоді не стримали, вже б точно була вже тоді під Запоріжжям десь або під Дніпром, бо що там ніхто б не встиг отримати. Ну, отак.
А розкажи, будь ласка, про лекції.
А був такий період, коли, да, мені хотілося розповісти якісь, коли всі казали про славу руського оружия, мені хотілося сказати, що ви або не читаєте нічого, або не розумієте, або вам не хочеться, погугліть. Скрізь, де росіяни кудись влазили, вони получали. І е, вони весь час програвали. Весь час. В довгостроковій перспективі вони програвали весь час. І я понаходив самі такі на те, що вони намагалися видати за свої перемоги, і зробив, по-моєму, сім, чи я не пам'ятаю, чи вісім, сім чи вісім випусків, але просто зараз ну, ну, немає на то трошки часу, тоді було часу більше, тоді не було розбитих сел в такій кількості і всього. Можливо, колись і продовжу. Да, така, така штука є у мене. Сім лекцій можна послухати про русське оружие, яке вигрібало там, де могло. Можливо, колись я це продовжу.
Ось ми і дійшли до проєкту Юкі Джон.
Да, значить, про Юкі Джона. Про Юкі Джона. Юкі Джон задумувався просто як такий мемовський персонаж, тому що я трошки вчив англійську мову, бо в мене дитина вільно говорить англійською, англійською менша дитина в неї, вона перша мова. І мені треба було комунікувати з дитиною. І звісно, що я почав якісь не просто там говорити, а ще й писати якісь такі пісеньки дурацькі. І так сталося, що за один рік я написав шістдесят чотири пісні. Да, шістдесят чотири пісні мовою, яку нормально не знав. <laughs> І вийшло три альбоми в мене. Дійшло до того, що мене навіть запросили на виступ в Apple. <laughs> Да, у мене тепер досі там друзі, які мене підтримують, які а, мені допомагають, а, які працюють в Apple українці. Мене запросили туди, я навіть встиг один концерт в Іспанії дати, в Тарагоні, а, як Юкі Джон. А потім пішло, воно завалилося все, але живе, живе цей персонаж, пише час від часу пісні, колаборується. І я всі такі або англомовні проєкти, або такі більш скандальні, я намагаюся випускати під його, під його брендом, таким мого альтер-его. От є у мене, бачите, у вас тут диск Юкі Джона і друзів. Там, по-моєму, вісім чи дев'ять треків. Ну да, всі, всі я це називаю, називаю таким пропагандистським моїм напрямком роботи, тому що нас пропагандою мало хто займається.
І на завершення, твої побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Будьте живими, будьте ви крепкими, будьте уважними, тому що кожне життя наше, воно, воно неповторне. Я розумію, що це не наш вибір, що нас примусили до того всього, що ми маємо бути там, де ми маємо, ми маємо робити все від нас залежить, щоб Україна лишилася Україною, а не якою-небудь У С С Р в складі гівна і палок. Тому просто намагайтеся бути уважними і обережними.
Кулями, градами, бомбами винищені міста, вкриті неначе тромбами, вени доріг при мостах, дивляться в небо спалені рештки чиїхсь авто. Наше дитинство обсмалене спить у підвалах і метро. Все, що було до війни, перетворилось на сни, щоб кожного вечора дати нам змогу заснути. А все, що чекало весни, ще чекає весни, бо справжня весна повоєнною може лиш бути. Мрії звелись до бажання просто прокинутись знов. Виють сирени з ночі до рання, з любов'ю римується кров. Пахне повітря болем, очікуванням нових втрат. І замість дівчини в полі обіймаєш вночі автомат. Все, що було до війни, перетворилось на сни, щоб кожного вечора дати нам змогу заснути. А все, що чекало весни, ще чекає весни, бо справжня весна повоєнною може лиш бути. І хоч по світі розкидало рідних наших людей, ми в телефонних відео сльози ховаєм з очей. Боятись по-справжньому варто лиш перші кілька секунд, а потім спрацює арта, а значить, все буде good. Все, що було до війни, перетворилось на сни, щоб кожного вечора дати нам змогу заснути. А все, що чекало весни, ще чекає весни, бо справжня весна повоєнною може лиш бути.
А це був свіжий випуск передачі «Крок у рок».
За мікрофоном працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
І сьогодні у нас в гостях був Руслан Горовий, заслужений журналіст України, автор відомого проєкту «Служба розшуку дітей», режисер, документаліст, поет і музикант, письменник, автор збірок повістей та оповідань.
Співзасновник видавництва «Та ти шо?», засновник мистецького проєкту «Так працює пам'ять», що має на меті вшанування пам'яті Дані Дідика.
Всім гарного вечора та мирного неба!
Крок у рок на сто один і вісім еф ем. Програма, яка знайомить вінничан з популярними і маловідомими рок-гуртами. Крок у рок – можливість поринути у світ сучасної музики, познайомитись з її виконавцями, провести час з задоволенням.